шосте жовтня, Дніпро. До вашої уваги форма писанки під назвою Фаетон. Отаке от навантаження на фаетон. І це все воно. Ну, тут висить приблизно кілограмів, певно, що п'ятдесят. Десь такого на фаетоні. Ну, і саме класне, що це стабільність для фаетона. Він стабільно кожного року дає сорок, п'ятдесят, шістдесят кілограмів винограду. Ось така от гронка. У неї коротка плодоніжка у всіх гронок. Е, я б радив би фаетон ще проріджувати. Обов'язково трошечки прорідити його, хоча б відсотків десять-п'ятнадцять гронки прорідити, бо так вона доволі таки збита. Е, хоча при цьому особливо вона там не давиться, от, але прорідити буде краще. Готовий фаетон був ще, м, думаю, що днів десять назад, наскільки я пам'ятаю, куштував, вже був готовий, але він дуже хорошо збирається на кущах. По-хорошому, його, ну, не трогав, може не трогати до самих морозів. Ніфіга з ним не буде. От. З приводу тріску, то фаетон не тріщить. Не скажу, що взагалі не тріщить, але якщо трапляється, то в дуже незначній мірі. Фаетон. Значить, ягодка у фаетона це десь приблизно грамів чотирнадцять. Фаетона щільна консистенція, без хрусту, але консистенція щільна. Шкірочка при цьому при їжі не відчувається особливо. Вона чувствується її пружність, але шкірочка легко з'їдається. Е, доволі таки непогана цукристість. Я не скажу, що з фруктовими нотками. От, але от щось, щось є таке. Можливо, можливо, трошечки фруктів тут є якихось. От, тобто смак не просто гармонійний, є якісь нотки. От. М-м, значить, зараз пройде поїзд і продовжимо зйомку. Гронка у фаетона десь приблизно грамів в середньому вісімсот кіло. Ну, то ця гронка десь грам на вісімсот. І з такими гронками і такою плодоніжкою перегибів немає. Е, в основному грона за кілограм на фаетоні. От, е, ми намагаємося залишати на фаетоні по одній гроні в цьому році. Так, трапляється тут от по дві, я бачу, гронки є, але от, якщо залишати по одній, то вона вже готова. Якщо залишати на пагін по дві грони, то от на тій стороні Дві грони на пагін. Та, в принципі, якось і на цій лозі дві грони на пагін. То вони трошечки, скажу так, вони готові, але колір вони не такий взяли гарний, як, наприклад, там, де одна гронка на пагін. Ну і плюс ця гронка на вісімсот грам, а тут на пагін дві грони, загальною вагою буде більше, ніж два кілограми. От. То фаетон це, скажу так, одна із також робочих конячок. Для мене фаетон це гарне продовження. От, е, в своїй колекції намагаємося підібрати такі сорти, які були б йшли один за одним. Да? Це, наприклад, чорний кристал, чорний перцовий, альфа. Вони один одного доповнюють, йдуть один за одним, продовжуючи. От так вони, наприклад, і на прилавку з'являються в ящиках один за одним. Дуже хорошо. От фаетон це гарне продовження, наприклад, таких сортів, як Полонез п'ятдесят, Мрії фермера. От, вони приблизно візуально е, схожі, от, але трошки відрізняються по консистенції, наприклад, всі три, всі троє, але візуально дуже схожі і гарне продовження один одного є. От, і от такі от серії було б непогано мати у себе на ділянках, які б йшли б одна за одною і на протязі всього сезону реалізації доповнювали одну одну. Тому фаетон, я думаю, на нашій ділянці він закріпився на дуже довго. От, чого і вам раджу. Скажу, що да, не підійде він для всіх, звісно, областей України. От, тому що має е, середнє терміни дозрівання. От, а з таким навантаженням вони входять навіть в середньо пізні терміни дозрівання. Тому якщо навантажувати по одній гроні, то е, підійде для більшості областей України, не враховуючи хіба що там частину Харківської, е, північні, е, північні центри Чернігова, Суми, от, Київщини і західні області наші, такі як там, наприклад, Львівська, Рівненська. Я думаю, що туди фаетон не підійде. А так для всіх інших областей, думаю, доволі було б непогано. Селекція писанки під назвою Фаетон.